Червоний яскравий колір, машинка вигляд має, на красивих бі бі ес легкосплавних дисках і гарна літня гума встановлена на автомобілі. Власник віддає ще комплект зимової гуми на сталевих дисках із ковпаками. Це максимально практичний автомобіль. Чому? Тому що, тим паче, в цьому варіанті у нас ще є рейлінг є, у нас максимально просторий і ергономічний салон. Сідушечки виїжджають, сідушечки знімаються, і виходить у нас такий пірожок, скажімо, для того, щоб можна було возити свої особисті речі. шістнадцять клапанів Roomster. Є задні парктроніки. Комплектація у нас також класна, з підігрівами передніх сидінь на два режими і з клімат-контролем. По кнопочкам, в принципі, все працює. П'ятиступка механіка, денс магнітолка у нас, пластикове кермо, але як по мені в класному стані. В автомобілі пробіга сто, да, сто дев'яносто тисяч кілометрів. Є туманочки задні, електрорегулювання з підігрівом дзеркал, передні електросклопідйомники. По салону вдіто в чохли оригінальні, є ручне регулювання водійської сідушечки. По багажнику. Бачите, який у нас просторий багажник. В звичайній Фабії також він не маленький, але Skoda Roomster відрізняється від Фабії тим, що тут дійсно класний багажник. Посуваються вперед сідушечки і об'єм багажника стає ще більше. Плюс тут у нас різні кармашки, можна щось покласти. Також є оця фольга від сонячних променів, щоб панель не горіла. Шторка є, другий комплект килимків є. І також у нас ще є, ще є набор. Запаска з інструментами. І ворсові килимки також лежать по багажнику. Що треба робити по машині? По машині треба робити Т О, бо десять тисяч вже проїхала. Треба міняти Г Р М, бо остання заміна була шістдесят дві тисячі кілометрів тому. І у цієї сторони супер, коротше, дає про себе знати, треба зробити. Так, передні пружини були міняні. Ціна буде п'ять тисяч чотириста за цей автомобіль, дев'ятий рік. Ціна класна. Тож для бізнесу підійде, для всієї сім'ї підійде. Ну і взагалі-то класні надійні машини. Тож чекаємо вас на AutoPOINT.